Вітаю вас! Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка, виноградник. Хочу вас ознайомити з топ п'ять ультраранніми формами на моєму винограднику в цьому році. В топ п'ять війшли слідуючі форми. Подарунок Нікополю. Ось такий чудовий колір, гарна ягідка, ультрарання форма, дуже смачна, солодка і гарний мускат. Подарунок Нікополю. Слідуюча форма Ладанний два. Жовта ягідка. Дуже набрала багато цукру і мускат дуже сильний. Майже такий, як у Цимуса на сьогодні. Повністю вже кущик знятий, немає гронок. Ладанний два входить в топ п'ять. Подарунок Несвітая. Одна із любиміших моїх форм, ультрарання форма, великі ягідки. Дуже смачна, мускат з фруктовим присмаком. Подарунок Несвітая. Ну і як же без Прими України? Ну це шедевр української селекції. Мускат цитронний з капельками лимона. Дуже смачна форма. Суперова. Прима України. І останній, хто війшов в п'ятірку топ самих смачних ультраранніх форм на моєму винограднику, Динька. Отакий має чудовий колір. Дуже солодка. Цукру набрала багато, з незвичайним фруктовим смаком. Повністю кущик знятий. Нема нічого. Динька. Ось такі п'ять форм, як для мене, на моєму винограднику в цьому році в мене найкращі. Всього найкращого. До побачення, місто Переяслав, Київська область.